Українська молодь побувала на вечорницях. двадцять дев'ятого жовтня у галереї Соборній при Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відбулися Українські вечорниці. Подібні вечори української культури Духовно-просвітницький центр проводить вже не вперше. Дрес-код – мінімум вишиванка. На всіх гостей чекали запальні танці, веселощі, виступи музик, конкурси, частування та багато іншого.
Як почуєш, моя мамо, що я там залежу, то дає мамо
Вечорниці або досвідки – традиційна форма спілкування молоді в Україні, що ставала важливим етапом підготовки до шлюбу. Вечорниці починалися пізньої осені і тривали до початку Великого посту. На вечорниці збиралися майже щодня, причому були буденні та святкові вечорниці. На буденних, поряд із розвагами, дівчата виконували певну роботу, від цього залежало їхнє придане. Святкові вечорниці були повністю присвячені дозвіллю.
На цих вечорницях дівчата і хлопці вибирали собі чоловіків, жінок, так, бо це ж не вибираєш не на рік, не на два, а на весь вік. І тому хлопці приглядались до дівчат, які вони рукодільниці, які вони господині.
А дівчата, в свою чергу, вибирали молодих гарних хлопців, який стройніший, який гарніший, вправний в танці, який правильно скаже щось. Вони визначали, і після цих вечорниць може, мож, можливі були і заручини. А як же ж?
Тут зібралася сьогодні майже молодь в переважній більшості, щоб вони знали, цінували свої народні традиції, свою культуру.
Всі запрошені беруть участь у цьому, це вже є дійство їхнє, тому це дуже важливо і дуже хороша справа.
Вечорниці у галереї Соборній збираються щосезону. Наступного разу вони відбудуться на початку лютого.